Лікарняна каса за 2 роки роботи надала киянам допомоги на суму понад мільйон гривень. Зараз її послугами користуються більше 17 тисяч містян. Середня вартість лікування складає 600 гривень, а максимальна сума, витрачена на одну людину, сягнула майже 10 тисяч. При цьому щомісячний внесок складає лише 30 гривень. Директор департаменту охорони здоров'я Віталій Мохорєв вважає організацію плацдармом для майбутнього розвитку столичної страхової медицини, переваги якої вже відчули у багатьох країнах світу. Невдовзі місто планує створити муніципальну страхову компанію, послугами якої зможе скористатися кожен киянин. У профільному департаменті не виключають, що поліси добровільного медичного страхування будуть безкоштовними для малозабезпечених верств населення.
Наше завдання – зробити таку страхову компанію, запропонувати такі ціни в ній, щоб вони були доступними для більшості наших киян.
Любая частная страховая компания в той или иной степени оставляет за собой желание заработать. У нас такого нет, у нас все деньги, которые будут в этой страховой компании, будут полностью перенаправлены на здравоохранение города Киева.